Уяви, ти приходиш на співбесіду і сидить ще чотири людини, п'ять, тобто ейч ар, керівник і так далі, і всі вони починають тебе <laughs> да, запитувати питаннями. Це норм, і чи був в тебе такий досвід?
Знаєш, як то кажуть, мені їх уявляти не треба. <laughs> У мене був досвід, коли був. Е, у мене був досвід, коли було чотири людини, е, і це складно. Е, складно в тому плані, е, бо це був е, ейч ар, було двоє людей з відділу маркетингу, маркетологи, а, і був керівник компанії. І воно складно в тому плані, що кожен з них задає різні питання. Там когось цікавлять твій попередній досвід, і якісь от маркетологи, зрозуміло, більше цікавили мої вузька спеціалізація, мої навики, якісь мої кейси і так далі. ейч ар паралельно запитує, типу, знаєш, оці філософські питання. Ну, зараз, на щастя, вже майже ніхто не питає, яким ви себе бачите через п'ять років. А, типу, живим, е, просто якісь питання, на яких умовах ви готові працювати. Оце все керівник просто хоче з тобою познайомитись і починає питати, а які у вас хобі, чим ви в житті займаєтесь, окрім роботи. І ти не знаєш, типу, кожен з них може по-хорошому тебе щось питає, і йому це важливо. А ти такий, а чого вони зараз хочуть досягнути? А де тут щось таке, на чому мене намагаються зловити? І це просто, це було дві години, і це важко. Ти